Близько 5 років тому в Коростені з'явилось Житомирське обласне представництво Всесвітньої федерації Японської асоціації карате і очолив його Володимир Зеленов. Дуже приємно відмітити, що за цей час наші юні спортсмени вже не один раз успішно виступали на солідних європейського рівня змаганнях, показували гарні результати та поверталися до Коростеня з чисельними нагородами. От і нещодавно наші каратисти у складі збірної України стали переможцями чемпіонату Європи з карате, підкоривши Австрію.
30 октября в городе Вене, в Австрии, проходил чемпионат Европы по версии Санчино-Каи. Значит, мы перед этим выступали в Словакии в мае. Это был чемпионат Европы по версии ВКФ. В карате несколько версий. Одни, ну, мы как бы выступаем, стараемся в самых сильных версиях для того, чтобы наши спортсмены были опытные. Надо выступать во многих, ну, в разных версиях и именно стараться выбирать версии, те, которые самые сильные в мире. 30 октября была версия Санчино-Кай, такая, можно сказать, жесткая версия. В ней участвовало на соревнованиях 500 спортсменов из 22 стран. Наши 11 спортсменов в складе сборной Украины выехали на эти соревнования. Результат: 9 золотых медалей, 6 серебряных и 4 бронзы заняли наши ребята.
Чи задоволені ви результатом своїх вихованців?
Да, я доволен, потому что мы к этому шли как бы уже не один год. Тем более мы на этих соревнованиях сборная Украины заняла первое место. Да, потому что как бы, ну, и уровень такой был серьезный. Там были такие страны, как Франция, Италия, Сербия, Германия, Австрия. И Украина заняла первое место. Большинство медалей как бы в сборную несли мои ребята. Ну, наши скоростные, наши коростенцы.
До складу збірної України увійшли коростенці віком від 6 до 33 років. Змагались спортсмени в ката та куміте, як особистих, так і командних. Як результат – 19 нагород. У віковій категорії 6-7 років Ілля Коцубайло виборов 2 золоті та 1 бронзову медалі. Олексій Івчук посів двічі перше місце та третє. Владислав Омельчук став золотим та срібним призером чемпіонату. У віковій категорії 8-9 років Володимир Андрієнко посів перше місце, а Олег Дідківський – друге та третє. Серед дівчаток віком 10-11 років Домініка Зеленова двічі підіймалась на першу сходинку п'єдесталу. Крім того, вона виборола і бронзову нагороду. Дарина Науменко під час змагань виборола золото та срібло. Володимир Продащук в категорії 12-13 років посів друге місце, а Альона Іваненко стала третьою у віковій категорії 14-15 років. Не відстає від своїх вихованців і Володимир Зеленов. На цих змаганнях він виборов друге місце у віковій категорії 18-35 років. Крім того, йому був присвоєний третій дан. Діти залюбки поділилися враженнями після чемпіонату. Ти вперше їздив на такі змагання?
Да.
І виборов зразу три нагороди. Які місця ти посів?
Перше і друге. В куміте.
Куміте.
Угу.
Друге місце по ката і перше місце по командним ката.
Чи не було важко тобі змагатися зі своїми однолітками?
Мені було дуже важко.
Що сподобалось найбільше?
Мені сподобалось найбільше, як старші б'ються.
Ви вже займаєтесь давно чи ні?
1,5 року десь.
А скільки взагалі в тебе нагород?
5.
А такого рівня це перші нагороди ти за кордон виїжджав?
Так.
Сподобалось?
Так.
Мне очень понравились соревнования, потому что там было очень много хороших спортсменов, было чему поучиться. На такие соревнования я выезжаю впервые, и было очень хорошо посмотреть на других и поучиться и взять что-то для себя.
Я займаюся 1,5 року. Я тренуюся, щоб вигравати на змаганнях. Я заробила одне перше по командних куміте і по лічних срібло.
Яку нагороду ви хочете ще отримати? Найбільше?
Я ще хочу <clears throat> два перших місця.
В яких змаганнях?
В командних куміте і в куміте.
Найбільше мені подобається дивитися, як б'ються старші спортсмени, який у них рівень досягнень <clears throat> спортивних.
Що тобі подобається найбільше в таких змаганнях?
Мені подобається завойовувати перше місця.
А ти цього разу скільки завоювала перших місць?
2 перших місця.
А що б ти хотів побажати всім своїм друзям?
Я хочу побажати своїм друзям, щоб вони займали теж перше місця. І мені сподобалося на соревнуванні, тому що там можна чогось досягти і поучитися у старших.
За словами тренера, високі досягнення, які показали його вихованці, це результат наполегливої праці юних спортсменів. Діти, які входять до складу збірної України з карате, займаються щоденно 1,5-2 години. Початківці – 3 рази на тиждень, але й вони за досить невеликий термін показують гарні серйозні результати та мають шанс потрапити до юнацької збірної України з карате.
И когда я его первый раз попросил тренера, можно привести мальчика в ваш клуб? Сколько ему лет? Я говорю, 5 лет и 6 месяцев. Он говорит, нет, мы берем только 6. А потом молчим по телефону. Он говорит, ну ладно, как он выглядит? Я говорю, ну как он выглядит? В садике, не из задних. Приведите. Ходил тренер возле него, потом обнял, говорит, пусть ходит. Ну и никто не ожидал, что это у него просто ему нравится, и он очень серьезный парень. Я с ним тоже дома занимаюсь предметно. И он попал в сборную Украины, потому что он У нас был чемпионат Украины в Коростене, он две золотые медали завоевал. И так потихонечку тренер его подвел, что мы в Словакию съездили, он бронзовую медаль завоевал. И вот в Вене завоевал две золотых и одну серебряную медаль. Я, конечно, не ожидал, но а кто ожидал, когда сборная Украины стала чемпионом Европы, а в сборной Украины коростенцы завоевали больше всех медалей. Тренер сам в восторге, потому что он свой труд, это его труд, вот эта цена его труда.
Усім батькам без винятку хочеться, щоб їх малюк мав добре здоров'я та ріс сильним. Фізичне навантаження йому не тільки не зашкодить, а й буде запорукою міцного здоров'я та гарного самопочуття, впевнені дорослі. До того ж, це буде один із способів проводити своє дозвілля з користю.
Для того, чтобы отвлечь детей от улицы, это обязательно надо, чтобы родители задумались, чтобы куда в любые кружки, в любые спортивные секции устраивали своих детей, сколько бы это ни стоило в бюджете семейном, это очень полезная вещь для них. Они развиваются интеллектуально. Это не бойцы, которые там вот для драк. Это дети, которые себя будут чувствовать и физически крепкими, и уметь защитить себя, и свою родню, и семью, и помочь защитить слабеньких. Я считаю, что это очень полезное и очень нужное мероприятие для детей в городе. Несмотря чем бы они там ни занимались, или художественная школа, или спортивные секции, или танцы, но это очень-очень надо.
Посівши призові місця у Відні під час чемпіонату Європи, юні коростенці на чолі з Володимиром Зеленовим вкотре довели, що Коростень має не лише цікаву історію, а й гарних спортсменів. Підтримують дітей батьки та спонсори, за що їм велика подяка.
Хотелось бы поблагодарить от чистого сердца родителей моих учеников, которые поехали, там 7 родителей поехало с нами болеть за нас. И тут остались родители, тоже переживали за нас. Большая им благодарность за финансовую поддержку на этих соревнованиях. Если бы они, конечно, нам не помогли, своим детям, нашему клубу, то мы, конечно, таких успехов не достигли. Также директору ЖБШ, завода ЖБШ Василию Ивановичу Куницкому, директору нашего коростенского карьера Николаю Александровичу Анаприенко и директору МДФ. Они нам помогли нанять автобус, финансово помогли, чтобы доехать, сборная Украины могла доехать до Луцка и выехать со всей сборной. Большое им спасибо всем.
Ми бажаємо нашим юним каратистам і надалі підкорювати спортивні висоти та достойно представляти Коростень і Україну на різноманітних змаганнях.